П'ятниця 12-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси й все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого не треба жалувати, а смуток цього світу чинить смерть. Ось бо той смуток задля Бога, яку він викликав у вас старанність, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке палке бажання, яку горливість, яку відплату. Ви з кожного погляду показали свою невинність у цій справі. А коли я писав вам, то не ради того, хто образив, ні ради ображеного, але щоб виявилася між вами перед Богом ваша дбайливість про нас. Тому ми втішилися. До нашої ж утіхи ще більше зраділи ми радістю Тита, що всі заспокоїли його дух. Коли я був перед ним, трохи похвалився вами, я не зазнав сорому. Але як ми завжди говорили вам правду, так і хвала наша перед Титом виявилася правдивою. Серце його стає до вас ще прихильніше, коли він згадує послух усіх вас, і як ви прийняли його зі страхом та тремтінням. Радію, що можу на вас покладатися усьому. Коментар. Бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого жалувати не треба, а смуток цього світу смерть спричинює. Дорогі мої, що це за смуток задля Бога і смуток, який чинить світ?
Смуток задля Бога – це те, що когось, кого ми любимо, дорогу нам особу ми образили і завдали болю. Це нас завжди засмучує, як ми могли так покривдити її, так відповісти на її любов до нас. Смуток задля світу – це те, що людина засмучується, коли їй щось не вдається у цьому світі, і це приносить їй знеохочення і депресію. Стараймося завжди ці два смутки між собою розрізняти і розуміти. Хоч вони зовні можуть виглядати однакові, подібні, але коріння вони мають дуже різні. Тож завжди засмучуємось, коли ми скривдили Бога і образили. Але ніколи до серця не допускаймо того смутку, знеохоти, депресії, яка походить від світу. Та пам'ятаймо, що Бог нас повсякчас любить і вірить у нас. Від Матея, Марка Святого Євангелія читання. В той час учні Івана і фарисеї постили і приходять до Ісуса та кажуть: чого учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: чи можуть постити весільні гості, поки жених з ними? Поки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли у них візьмуть жениха, і тоді вони будуть постити за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сирового сукна до старої одежини, бо нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більшою. І ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо вино прорве бурдюки, і пропаде вино і бурдюки. Але нове вино виливають у нові бурдюки.
Коментар. Настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Дорогі мої, кожен з нас має різноманітні прив'язання, ті чи інші речі, справи, яким приділяє багато зусиль і часу. Маючи до чогось прив'язання, ми стаємо певною мірою залежними від тих речей. Не раз скажемо про узалежнення від наркотиків, алкоголю, куріння. Коли признатися собі, то всі ми є від чогось узалежнені. Піст є доброю нагодою, щоб людина пробувала ставати все більше незалежною. Коли ми говоримо про піст у певні дні в році, коли одного дня щось можна їсти, а іншого це гріх, то це для того, щоб людина навчилася плекати свою свободу, щоб ті чи інші страви не керували нами, щоб людина вміла бути вільною. Адже лише той може прийти до Бога, хто має свободу. Щоб віддати себе Богові, маємо бути вільними. Піст у церковній традиції є важливим саме для здобуття цієї свободи. І саме тому також на п'ятниця не їмо м'яса. Для нас піст, по суті, це не лише питання їсти чи не їсти щось, а вміти відмовитися від того, від чого відчуваємо залежність, без чого, нам здається, не можемо прожити. Саме тоді станемо вільними і зможемо набагато легше і простіше зустрітися з Господом. Якщо Господь виллє нове вино, нам потрібно поміняти бурдюки. І ми це чули, що сьогодні Ісус говорив про це у Євангелії. І Ісус закінчив говорити фарисеям про те, що його учні будуть постити тоді, коли Він відійде від них. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Бог не може влити нове вино в старі бурдюки. Якщо ми можемо отримати нове вино, нові чуда, нову близькість із Ним, То прийшов час повістити піст та змінити старі бурдюки на нові. Піст – це сильна зброя та джерело сили в житті громадянина. Наші з вами благословення залежать саме від посту. Якщо ми будемо визнавати Бога, піддавати наші тіла в жертві в пості, то ми неодмінно зрозуміємо Божу волю щодо нас та нашого життя. Пригадаймо Йосафата, царя Юдеї, котрий опинився у критичній ситуації. Він був богоязливим царем. Одного разу його оточила могутня ворожа армія. Поразка була очевидною, якщо б не допоміг Бог. У Святому Письмі знаходимо. Йосафат злякався і вирішив шукати Господа, тож і оповістив піст по всій Юдеї. І зібралися юдеї просити допомоги у Господа. З усіх юдейських міст прийшли також просити допомоги у Господа. Всі юдеї стояли тоді перед Господом, і малі діти їх, ні жінки їхні, і ні сини їхні. Друге Хроніки. Всі юдеї стояли перед Богом, малі діти, жінки, сини. Вони відчайдушно бажали дізнатися Божу волю, яка знищить ворожу армію. Бог їх не відкидає, не відвертається, але починає розмовляти серед громади через пророка. Не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа. Завтра ви виступите проти них. Он вони виходять на горб Ціп, ви знайдете їх край долини проти Єруел пустині. Ви не будете битися цим разом. Станьте твердо, стійте і побачите, що перемога Господня буде з вами. Юдо та Єрусалиме, не бійтесь і не лякайтесь, завтра виступите їм назустріч, і Господь буде з вами. Друга Хронік 20, 15, 17. Дорогі мої, Бог повідомляє юдеям, коли наблизиться армія ворога, що вони мають робити? Вони почали прославляти Господа. Тоді він вирушив проти ворожої армії і знищує її, не залишаючи в живих нікого.
Коли прийшли юдеї, то вони впродовж 3 днів збирали наживу. Звісно, що кожен з нас бажає знати волю Божу щодо нас. Що ж нам тоді слід робити? Постити, поклонятися Богу, шукати Його, перебувати в спокої та всьому бачити Божу поміч та провід. Юдеям навіть не потрібно було битися. Господь все зробив за них. Битва продовжувалася протягом одного дня. Бог не тільки визволяє їх від ворогів, але дає їм здобич. Вони ж витратили 3 дні, щоби зібрати все багатство. Нам слід змиритися, подібно до Йосафата, покласти всю свою надію на Бога. Тоді Бог визволить нас і відкриє свої плани. Приходять учні Івана та й кажуть, чому учні Іванові та фарисеї постять, а твої учні не постять? Дорогі мої, тут не сказано, хто саме поставив запитання. Зважаючи на все, це були просто люди, яких цікавило, чому Ісус і його учні багато роблять не так, як усі. Зазвичай у суспільстві нормою вважається те, як поводиться більшість, а хтось як від норми відхиляється, той у кращому разі дивний, а у гіршому – лиходій, якого треба лікувати. Люди думали, що поставили Ісусу одне питання, але насправді тут два питання, на які вони не могли відповісти. Чому учні Іванові та фарисеї постять, чому учні Ісуса не постять? А відповідь на перше запитання важлива не менше, ніж відповідь на друге. Коли людина робить якусь дію, не знаючи її сенсу, вона з великою ймовірністю зробить помилку. У Старому Завіті зазвичай постили, щоби упокорити свою душу перед Богом. Наприклад, Давид постився, коли він згрішив і каявся в скоєному. Естер постила перед тим, як увійти до царя, щоби просити про спасіння народу. Неемія постив, коли вирушив до Єрусалиму через небезпечні землі. Перше щось схоже на піст ми бачимо у другому розділі Буття. Бог дав людині всі дерева в раю, щоб їсти їхні плоди, але заборонив їсти з дерева пізнання добра і зла. А від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день, коли ти скуштуєш від нього, смертю помреш. Буття 2:17. Таким чином, щоб жити, треба було їсти, а щоб не померти, не їсти.
Не їсти не заради гарної постаті, а заради стосунків з Богом. Піст – це обмежити себе чимось. Це може бути їжа або розваги, або ще щось важливе для нас, наприклад, може інтернет, телефон. З якою метою це робиться? Щоби сягнути Господа, щоби поставити стосунки з Богом вище за свої земні потреби. Тобто питання полягало не у кількості їжі, а у системі цінностей. Що ти ставиш на перше місце? У законі Мойсея було встановлено щорічну посаду на день спокути. Але поступово юдеї додали ще 3 щорічні пости, а також 2 дні посту щотижня. Поступово вони забули, навіщо це робиться, і постили за звичкою. У день посту фарисеї підфарбовували обличчя білим кольором і робили особливо скорботний вираз, щоб усі бачили, як вони страждають. Замість того, щоб упокорювати душу, вони використовували піст для протилежної мети, щоб роздмухувати свою гордість. Вони робили так, хоча пророк Ісая заздалегідь пояснив їм, який саме піст приємний Богові. Чи такий піст, який я вибрав, день, коли чоловік душу свою томить, коли гне голову свою, як очерет, і підстилає під себе рубище й попіл. Чи це назвеш постом і днем догідним Господу? Ось піст, який я вибрав. Дозволь кайдани неправди, розв'яжи узи ярма і пригноблених відпусти на волю, і розірви всяке ярмо. Розділи з голодним хліб твій, і бідних, що блукають, веди додому. Коли побачиш голого, одягни його, і від твого однокровного не ховайся. І станеться, як зоря твоє світло, і скоро зросте зцілення твоє, і правда твоя піде перед тобою, і слава Господня буде супроводжувати тебе. Тоді ти покличеш, і Господь почує, заволаєш, він скаже: ось я. Коли ти видалиш із твого середовища ярмо, перестанеш піднімати перс і говорити образливе, і віддаси голодному душу твою, і наповниш душу мученика. І буде Господь вождем твоїм завжди, і під час посухи буде насичувати душу твою, і міцнішатиме кості твої, і ти будеш, як напоєний водою сад, і як джерело, якого води ніколи не вичерпуються. Ісаї 58, 5, 11. Тобто сенс посту – це пожертвувати частину свого життя, аби допомогти комусь. Наприклад, заощадити на їжі гроші та купити їжу тим, у кого її немає.
Нині в Україні дуже сильний волонтерський рух, особливо під час війни. Багато волонтерів є християнами, а багато невіруючих, але вони буквально віддають свою душу, щоби допомогти тим, хто потребує. Можна сказати, що вони розуміють про характер Бога. Ми, віруючі, маємо навчатися через такі приклади. Ісус відповів, запитуючи, і сказав, чи можуть постити гості молодого, коли з ними наречений? Доки з ними наречений, вони не можуть постити. Але прийдуть дні, коли від них заберуть нареченого, і тоді вони будуть постити. З законів про піст був один виняток. Під час весілля можна було не дотримуватися посту. Ісус порівняв себе з нареченим. У Старому Завіті Бог каже, що Він є чоловіком ізраїльського народу. В книзі Об'явлення Ісус показаний як наречений церкви. Ісус прийшов, щоб відновити між святим Богом і такими грішниками, як ми, близькі стосунки, подібні до шлюбу. Зараз сам Бог був з учнями, і їм не було потреби в пості. Коли поряд з тобою Ісус, і ніщо не затьмарює стосунків з них, тобі не треба постити, треба радіти та веселитися. Біблія переконує нас, радійте завжди в Господі, Филип'ян 4:4. Але якщо чиниш гріх, тобі треба постити й шукати Бога. Якщо зустрічаєшся з серйозним вибором і не знаєш, як правильно, треба постити та шукати волі Бога. Тоді піст буде не буде важким вантажем, а благословенням. Суть невибіленої тканини та молодого вина схожа. Вино сильно змінюється. Тканина після прання щади і віддере від старої протертої тканини ще більше. Тому так важливо закони, яким слідували фарисеї, коли створювалися для доброї мети, щоби допомогти віруючим берегти себе від морального розкладя. Але час минув, люди забули сенс законів і навчилися морально розкладатися іншими способами, непередбаченими в цих законах. Ми добре знаємо із ситуації в нашій країні, що навіть найкращий закон не гарантує блага людям. Такої конституції демократичної, як у нас, напевно, і в Америці нема. Але що з того? Бо може бути неправильно використаний виконавцем. Проблема не в законах, а у зіпсованих серцях людей. Ми також знаємо по собі, як сильно у нас борються добрі і злі наміри, і як часто перемагають не найкращі наші нахили. Якщо загнати людину в рамки законів та правил, гріх все одно знайде вихід, як пара із закритого чайника.
Що нам потрібно робити? Це заміна серця. Саме для цього прийшов Ісус і помер на хресті. Євангеліє Ісуса Христа дає спасіння кожному грішнику. Воно дало порятунок навіть мені. Щоб приймати це Євангеліє, треба стати новим нутром. Це означає, по-перше, треба відкинути упередження. Не треба думати про свої знання і досвід, як про істину в останній інстанції. Старі люди не хочуть приймати нічого нового, бо вважають свій досвід найпотрібнішим та найціннішим. І сталося, що вони проходили в суботу засіяними ланами і починали зривати колосся. І сказали до нього фарисеї: дивися, що вони роблять у суботу, чого не повинні робити. Але про це ми вже поговоримо наступного разу. А якщо ви надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поставте лайк, пальчик вверх, пальчик вниз і залиште коментар під першим коментарем, не де-небудь, а під першим коментарем, в якому я уділив благословення. Слава Ісусу Христу!